Дорогі мої глядачі, сьогодні до вашої уваги приготування улюбленої нашої з дитинства страви хворост. Ця страва підійде до перших страв. Для приготування хворосту нам знадобиться тільки кілька інгредієнтів. Це просіяне борошно, 2 склянки, неповна склянка води, 100 мл олії і по пів чайної ложечки солі і соди для пухкості. Спосіб приготування хворосту. У борошно висипаємо сіль і соду, у закипівшу воду одну ложку олії. І дуже швидко виливаємо у борошно і замішуємо тісто. Спочатку ложкою, а тоді рукою. Готове тісто залишаємо у целофановому кульочку на 1 годину, а тоді його розділяємо на 4 частинки, кожну частинку розкатуємо дуже тонко, нарізаємо на смужки, які ще розрізаємо на прямокутнички і робимо такі прорізи продольні. А тоді формуємо хворост. Викладаємо на розігріту сковорідку, в яку налили масло, і обжарюємо до готовності з обох боків до золотавої скориночки. Ось такий у нас красивий получився хворост. І він дуже такий ніжний, хрумкий і смачний. І не потребує багато інгредієнтів і часу на приготування. А коли ми посипемо хворост цукровою пудрою, то у нас получиться ще і дуже смачний десерт. Крім того, що страва дуже смачна, вона ще дуже бюджетна для приготування.